У вівторок, 28 травня, в Україні відзначають День поліцейського офіцера громади. Із нагоди професійного свята ми поспілкувались із старшим лейтенантом поліції Євгенієм Риндичем, який пильнує першу лінію охорони правопорядку Новослобідської територіальної громади, що на Конотопщині. Чоловік уже третій рік сумлінно виконує свої обов'язки та з честю несе службу в надскладних і небезпечних для життя умовах.
На територію громади в день пролунало чотири вибухи. Одразу почувши їх, я виїхав на місце, та ми зрозумів, що прилетіло по сільгосппідприємству. В дане сільгосппідприємство прилетіло чотири авіаційні бомби, постраждали люди, постраждала техніка, постраждали дані адмінбудівлі. Надавали допомогу, розбирали завали. Уламок від авіаційної бомби. Отакими бомбами ворог руйнує інфраструктуру та цивільні помешкання.
У режимі 24 на 7 старший лейтенант поліції Євгеній Риндич працює над тим, аби убезпечити громадян в надскладних умовах війни. Разом із колегами документують наслідки ворожих обстрілів із боку РФ, аби жоден військовий злочинець не уник законного покарання.
Це дуже багатостраждальна вулиця. Тут постійно ведуться обстріли. І, як бачимо, приліт Герані 2. Мирні мешканці проживали 5 чоловік. Вночі прилетів герань, виїжджали на дане місце, але врятувати вже нікого не вдалося, тому що тут просто без шансів. Бачите, яка вирва після даного приліту.
Робота поліцейського офіцера громади не з легких. Вона постійно пов'язана з ризиком для життя та вимагає самовідданості, мужності, витримки, психологічної стійкості, рішучості, вміння аналізувати та логічно мислити. Євгеній Риндич поділився з нами своїми спогадами про один із найважчих виїздів.
Я та слідчий та експерт виїжджали до прикордонного села, там, де пошкодило лінію електропередач та пошкодило, ну, були прильоти на поле. Ми приїхали туди, щоб задокументувати військові злочини. Почали збирати уламки, що там залишалися. Почали описувати дане місце. Та почався обстріл, повторний обстріл. Перша міна лягла біля нас, напевно, в метрах 20. Потім я почув це та сказав, що треба кудись знайти більш укромне місце, там, де можна буде сховатися. Ми прибігли туди та під цим обстрілом, поки він не закінчився, сиділи там біля посадки. Оце, напевно, це саме такий був адреналін, який дуже запам'ятовувався.
У зоні уваги поліцейського офіцера громади не лише правоохоронна діяльність, а й питання розвитку територій, робота з внутрішньо переміщеними особами та багато інших питань життєзабезпечення людей.
Доброго дня!
Ну как?
Бажаю здоров'я.
Обжили.
Пока далеко было, жили, терпели. А пока рядышком стало, там соседний дом бомбануло. Пришлось нам подальше немного уехать. Ну, и тут слышно, ну, как-то спокойнее. А так, там осталось дом, материн дом и сестры дом. Ну, пришлось уехать. Сейчас село пустое, нету ни одного жителя. Пока.
Якщо що, ви кажіть про допомогу, може ж ми допоможемо, якщо треба матеріал якийсь чи щось.
Не, пока такие мы сильно не нуждаемся, мы справляемся своими силами.
Помощь какую-то оказывают. А это уже, знаете, как хорошо. Думается, что мы же не забыты еще. Что ж нас люди знают.
А, ну Вовтань, що ви?
<laughs> А я ж родненькая, знаете, видеть.
Все буде хорошо у нас.
Тут туди транспорт не ходить, по-перше. Тому більше сподівання саме на нашого поліцейського, який допоможе по телефонному виклику, сразу туди, щоб доїхав, допоміг. І ну, нам більше ніяк, тільки разом ми це можемо організувати.
Голова Новослобідської територіальної громади з гордістю та вдячністю констатує, що наразі є гарна, ефективна співпраця поліцейського офіцера громади з місцевими мешканцями та представниками місцевого самоврядування.
Організація роботи саме прикордоння, саме прикордонних наших територій організовуємо разом з поліцейським офіцером громади, з нашим Євгенієм Петровичем. По-перше, всі мешканці громади знають його номер телефона, вони можуть зателефонувати, поспілкуватися напряму. Ми всі розуміємо, як важко жити саме в прикордонні, коли і доїзд, і доставка будь-яких продуктів, будь-яких товарів дуже небезпечна. Тому організовуємось разом, веземо саме дякуючи, що у нас є такий поліцейський, доставка і гуманітарної допомоги, і будь-яких по бажанню тих людей, там, чи ліки, чи інші якісь потреби, доставку організовуємо.
Незважаючи на усі службові тяготи та навантаження, старший лейтенант поліції Євгеній Риндич запевняє, служба – це його покликання.
Насамперед, моя робота полягає в допомозі людям. Я так рахую, тому що в різних ситуаціях, які б вони не були, треба виїхати, треба допомогти людям, це в першу чергу, а потім вже розбиратися з ситуацією і працювати далі.
Дякуємо поліцейським офіцерам громад Сумщини за високий професіоналізм, працездатність та наполегливість у роботі. Бажаємо всім успіхів у нелегкій службі в умовах війни, міцного здоров'я, натхнення, пошани і нових професійних звершень. Разом до перемоги!